Коли з-під ніг летить удаль земля, ти нам стаєш твердиною святою, як гавань в шторм для долі корабля, як скеля, що тримає міцно зброю.
Коли засуха спопелить вуста, ти джерелом стаєш води живої, іскрою, що запалює життя, свічею радості доби нової.
Ти ключ, що відкриває всі замки, ти світло сонця, що пітьму осяє. Про тебе лине пісня крізь віки, ти та, що всі незгоди зупиняє.
Ти мрія, що злітає до небес і світить світу ясною зорею. Ти казка, сповнена добра і чудес, і пісня із народною душею.
Наче пташка, вись летиш крилом крізь темінь хмар, свист блискавки і грому, серце і душі гріє нам теплом, стежина, що веде з війни додому.
Ти наша доля і наш священний хрест, ти щастя наше, сила і свобода. Пройдемо за тобою сотні верст, манить в майбутнє калинова врода.
Засієм здичавілі поля, збудуєм храми на війни руїнах, заколоситься стомлена земля, ти прапор правди, мова України.